Сьогодні ввечері пропоную вам разом шукати вічних істин. Ви дивитеся програму «п'ять хвилин для вічності» у студії Володимир Гриневич. Вітаю вас! Зверніть увагу на притчу Христа, записану в Євангелії від Матвія в тринадцятому розділі. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукає перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Коли Ісус розповідає притчу, навіть її найдрібніші деталі мають важливе значення. У цій притчі довжиною в одне речення Ісус відповідає на найважливіше питання – чому людина бажає бути посвяченим християнином? Ми можемо ідентифікувати себе з купцем, який шукає тільки дорогоцінні перлини, адже тільки найкраще може задовольнити найглибші бажання серця. Ті, хто шукали задоволення в нікчемних і минущих речах на цій запорошеній гріхом планеті, знайомі з порожнечею, яка залишається, коли тимчасові земні речі розсипаються. У притчі Ісуса купець спочатку знаходить перлину і визначає її величезну цінність. Потім, знаючи, що отримає в результаті угоди, він охоче продає все, що відволікало б його увагу. Він більше не хоче використовувати кошти на менш важливі вкладення. І все це заради придбання того, що остаточно задовольнить всі його потреби. Якби ви його запитали, чи не занадто високу ціну він платить, він розсміявся би у відповідь і сказав, що отримує бажане з довічною знижкою. Сам Ісус – це перлина. Він приходить до того, хто приймає його як центр життя. Подумайте, Ісус не просить нас відмовитися від усього, за що ми чіпляємося, поки не визнаємо цінність Його дружби. Це відкриє нам щось дуже практичне про нашого Спасителя. Він не закликає нас стрибати з нашого айсберга, поки ми не переконаємося в реальності свого порятунку. Ісус ніколи не приховує від нас високу цінність перлин і не змушує тут же сліпо стрибати в невідомість. Він також не докоряє нас, збочених егоїстів, за те, що ми чіпляємося за єдино відомі нам цінності. Замість цього Він переконливо демонструє нам цінність дружби з Ним.
Потім, на підставі отриманих доказів, ми обираємо скарб, який коштує набагато більше всього, що ми мали досі. Таким є Господь, наша дорогоцінна перлина. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за це коротке, але надзвичайно важливе повчання у Слові Твоєму Святому. Господи, допоможи нам відкласти все те, що є тимчасове, і отримати те, що Ти нам даруєш, а даруєш Ти нам вічне. Допоможи нам сконцентрувати всю нашу увагу на тих дорогоцінних перлинах, які Ти запропонував нам, і допоможи нам обрати Тебе як найкращий скарб нашого життя. Будь з нами завжди у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зробіть все можливе з вашого боку, щоб Ісус став центром вашого життя, і тоді запропоноване ним спасіння стане для вас реальністю. Пропоную вашій увазі серію біблійних уроків з назвою Discover. Щоби отримати їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти ви бачите на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення!